Привід для радості чи тривоги? На Івано-Франківщині запустили четверту мікрогідроелектростанцію. Об'єкт, який вироблятиме до мільйона кіловат-годин електрики в рік, збудували високо в горах у селі Пробійнівка, що у Верховинському районі. Інвестор переконує, ця ГЕС як мінімум на 90% відповідає стандартам європейських вимог, а інженери нібито мінімізували шкідливий вплив на екологію. На даному об'єкті, стверджує власник гідроелектростанції, запроваджено унікальну систему захисту міграції гірської риби. Заради збереження водної фауни річки Пробійнівка на ГЕС працює ось цей рибохід лоткового типу. Також тут є спеціальний пристрій, який відлякує рибу від водозабору. Крім того, стверджують інженери, новітнє устаткування гідроелектростанції забезпечує постійний хід води саме по руслі ріки, а не по трубах ГЕСу.
Якраз вплив на екологію зведений до мінімуму за рахунок того, що рівень стабільно підтримується і не впливає на екологію водного середовища.
Яким чином?
Тобто за рахунок того, що вибирається пропускна здатність турбін меншої пропускної здатності. Якщо, наприклад, води менше поступає в річку, значить, включається менша потужності турбіни, тобто воно менше споживає води.
Раді новій гідроелектростанції і місцеві мешканці. До речі, це вже друга ГЕС на території їхнього села. Тривог з цього приводу у людей немає. Мовляв, інженерні споруди й так стоять за межами їхніх обійсть. До того ж, після запуску першої ГЕС у горян порідшали проблеми з енергопостачанням.
Заки не працювала наша ГЕС, то особливо в зимовий період, коли великий розхід електроенергії, то жителі села Грамотного не мали можливості навіть нормально ввечері, особливо в зимовий період, дивитися телевізор. Зараз набагато краще збільшилася кількість електроенергії.
Як відомо, власник обох гідроелектростанцій у Пробійнові – волинянин Валерій Миронюк. Він спробував звести гідроелектростанцію в іншому верховинському селі Дземброня. Та там, згідно висновків екологів, були зафіксовані численні порушення технології будівництва. Та й місцева і всеукраїнська громада виступила проти. Тепер заїжджий інвестор, аби налагодити контакт з пробійнівцями, навіть змінив прописку.
Я тут зареєстрований платником податків. То, що я коли прийшов в село Пробійна, я пообіцяв депутатам Пробійнської сільської ради, що коли я запущу об'єкт, я сюди припишуся. Я на даний момент житель села Пробійна. Хоча я де-факто живу в Волинська область, місто Ковель, за 500 кілометрів. Значить, я сплатив для сільського бюджету, я не знаю, скільки сільський бюджет, тому що він розщеплюється, мені тяжко сказати, але з 2010 року по сьогоднішній день ми сплатили порядка 1 мільйон 300 тисяч податків.
Не надто прозорі потуги інвестора звести ГЕС у Дземброні навіть стали причиною створення координаційної ради з питань будівництва малих ГЕС в області. Тоді ж на Прикарпатті призупинили зведення усіх таких об'єктів. Та нині члени ради визнають, власник пробійнівських ГЕС виправився.
В запровадженні міні-ГЕС віднайдена співпраця з громадськістю, конструктивна співпраця. Вони мають досвід відкриття інших ГЕС. Добре, що вони врахували його, тому що там не завжди було коректно врахована думка громадськості.
В цій ГЕС набагато краще, якісніше вони до цього підійшли, власники. І видно навіть по громаді, що вона цілком гармонійно співпрацює з інвестором.
Бачить позитив у ГЕС, яку щойно відкрили у Пробійні, і місцеві екологи. Однак тут все одно застерігають – зводити такі об'єкти в майбутньому потрібно з розумом.
Той самий інвестор, лише, бачите, ну не проходить. У бізнесі не буває будь-як. Якщо в бізнесі будь-як, гроші не працюють. Гроші почали штормити, а гроші люблять тишину. Я думаю, що перспектива за цими ГЕСами є, але мусить воно бути науково обґрунтовано, сказати, скільки їх в Карпатах потрібно, який водний баланс.
А думати й дійсно є над чим, адже інвестори планують звести на прикарпатських ріках ще 21 міні-ГЕС. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.